Монте-Карло, одна шістнадцята. Сьогодні у нас середа, дев'яте квітня. Чоловіки A T P тисячник Мастерс, друге коло. Вмощуємось зручніше, друзі. Ще три прогнози на три матчі. І поки що по другому колу все. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші подобайки і ваші коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам за це. Отже, Де Мінор Махач зустрічається вперше. Тут багато вашого часу і уваги не займу, друзі. Просто без коментарів. Мій вибір Алекс де Мінор. Мені подобається останнім часом, як грає австралієць. Де Мінор перемога один вісімдесят два. Переможець цього матчу виходить на переможця матчу Медведєв-Мюллер. На цей матч я вже давав раніше. В одній восьмій я так вважаю, що де Мінор вийде на Медведєва. І іще один блок такий подібний. Тіафо Попирін. Тут навпаки я ставлю проти австралійця і я вибираю представника Сполучених Штатів Америки Френсіса Тіафу. Перемога два двадцять два. І я вважаю, що саме е, Тіафу вийде на переможця пари Руд Баутіста Агут в одній восьмій. А що стосується протистояння норвежця Каспера Руда проти іспанця Баутіста Агута, то тут е, мій вибір все ж таки, хай через важку перемогу, але перемога більш молодого над, е, я би сказав, досвідом. Баутіста Агут, тридцятишестирічний іспанський досвідчений тенісист, дасть е, бій Руду, но все ж таки молодим у нас дорога, а ветеранам честь і почет. Я так уже суржиком сказав, вибачайте, але е, із пісні слів не викинеш, як то кажуть. Е, Руд Баутіста Агут Я вважаю, що переможе через тотал більше Каспер РУУД. Мій вибір – перемога Руда і тотал більше дев'ятнадцять з половиною. два чотирнадцять коефіцієнт. Отакі мої думки, друзі. Не забувайте, що скріншоти по всім моїм прогнозам я закидаю в телеграм-канал набагато раніше, ніж готую відео тут на YouTube. Посилання на наш телеграм-канал у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую за увагу. Дякую за вашу підтримку, активність. Не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки ваші дорогоцінні і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка, головний стимул і потужна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Всім па-па!